Сундучок казок. Світ казок чарівний кличе нас у путь. Слухайте уважно, щоб мудрість не забуть.
Як фрукти головного обирали.
Рада зустрітися з вами, діточки. Мене звуть Осінь. Прогуляємося з вами по осінньому саду. У саду ростуть різні плодові дерева. Яблуня, груша, персик, айва, слива. Ой, а що ж це за гомін?
Я.
Сперечається хтось.
Ні, це я.
О, так це фрукти зібралися і так голосно гомонять.
Ні, я кажу, це я. Я.
Вітаємо вас, шановні фрукти. У вас що сталося? Розкажіть нам.
Пані Осінь, ми не можемо визначитись, хто з нас найголовніший.
Ось і вирішуємо.
Але не виходить.
Розсуди нас.
Ну що ж, послухаємо, чому необхідно вважати головними саме вас.
Першим висловилося яблуко.
Я головне, тому що найгарніше і маю плоди різних кольорів.
Тут промовила груша.
А я найдухмяніша і тому теж можу бути головною.
А за грушею почули айву.
А в мене є така твердість і жорсткість, що можу довго зберігатись. Ну чому ж я не головна?
Тут озвався персик.
Мій ніжний смак робить мене головним.
А слива і про себе каже.
А я найголовніше тому, що нас багато вродило.
Подивилася на них осінь і промовила.
Гадаю, дорогі мої фрукти, що кожен з вас головний і має велике значення. Неможливо виділити серед вас одного по важливості. Ви корисні для нас по-своєму разом. А корисними вас роблять вітаміни, що знаходяться всередині кожного фрукта. Також ви створюєте стільки смачних страв і напоїв, і ми не можемо без вас жити.
Почули це фрукти і так зраділи, що перестали сперечатися і почали танцювати. Так веселилися, що зірвалися з гілок на землю. А тут прибігли дітки і позбирали врожай у кошик.
Ось, любі мої, пригощайтеся фруктами і будьте здорові!